Добрий день, дітки! Ось і прийшла до нас чудова пора року, це весна. Коли настає весна, все навколо оживає. Дерева випускають листочки, проростає зелена травичка, починають зацвітати квіти. Дуже гарні квіти, і їх дуже багато квітне весною. Ними милуватися виходять всі тваринки. Тому сьогодні ми з вами зліпимо весняну квіточку. Діти, квіти бувають різного кольору: рожевого, червоного, жовтого, синього. Ви зліпите ту квіточку, яку ви захочете. А перед цим давайте тренуємо свої пальчики. Отже, приготовились, розпочинаємо. Я вам буду показувати, а ви повторюйте за мною. Під снігом квіточка росте, красу на землю принесе, промінчик доторкнеться, і квіточка усміхнеться. Дітки, для того, щоб зліпити квіточку, нам потрібно тістечко двох кольорів, які ви собі оберете для своєї квіточки, дощечка і також намальовані стеб-, стебла для квіточки. Це вам допоможе зробити хтось з дорослих, хтось намалює. А ви зліпите зі мною ось таку квіточку. Ви всі пам'ятаєте, що тістечко потрібно перед тим, як щось ліпити, дуже гарно в ручках пом'яти. Ось я взяла коричневе тістечко, відірвала від нього три шматочки і круговими рухами, так як ми вже з вами робили, дітки, ви всі пам'ятаєте, як це робити. Круговими рухами, ось так, бачите, як це роблю я, кладу на руку і ось так круговими рухами ретельно роблю так, щоб вийшов у мене кружечок. Ось. І прикладаю до стебла, де має бути квіточка, і натискаю щільненько. Це в мене буде серединка. І я буду ліпити не одну квіточку, а три.
А зараз я буду ліпити із рожевого кольору, із тістечка рожевого кольору. Ось іще пелюсточки, тому що квіточки обов'язково повинні бути пелюсточки. Так само, як серединку, круговими рухами, відщіпуючи, ось так, як це я роблю, прикладаю до серединки пелюсточку квіточки. Пелюсточок у квіточки повинно бути багато, тому відщіпуємо від тістечка багато кусочків. Ось іще одна пелюсточка. І так по колу ми ліпимо пелюсточки для квіточки. Також давайте пригадаємо, що не можна тісто розкидати на підлогу та кругом, не можна тістечко брати до рота, пробувати його на смак. І після того, як ви зліпите квіточку, обов'язково не забудьте вимити свої рученята. Також, дітки, зверніть увагу, коли я прикладаю пелюсточку до серединки, я натискаю пальчиком так, щоб пелюсточка трималася щільно, щоб вона не відпала. Ось я і зліпила квіточку. Таким самим способом я зліплю решту квітів. Дітки, ось таких три квіточки у мене вийшло. Ну що ж, я сподіваюся, що ви теж зліпите квіти та зустрінете весну. До побачення, до нових зустрічей!